Трошки посвітлішало, зробимо прикормочку. На річці знову буде аншлаг. Приїхав ще по сірому, рибаки вже на місці. Так, сьогодні в мене кашка від отака від Карпро. І це ще залишилося. Екомікс. Теж сюди. Така червоненька. Трошки додам меленої креветки. Отако. Так, сьогодні буду ловити на кукурузку. Взяв з собою кукурузку. Може буде крупніший карасик брати. Ну, відповідно, в мене ще є, є черв'як і є опариш. Закину пік-, пікер один. Пікер закину на таку оснастку. На три крючочка, звичайно. Отакий гарбузик. Кавунчик. Додам в прикормку трошки кукурузки.
І по чуть-чуть до поплавочків. Карасик не реститься такими дольками. Все трошечки і лишимо до пружинки. Так, от така оснасточка під очеретик. Оп. Ну так, чекаємо. Ранок добрий. Ми знову на річці, де минулого разу ловили невеличких карасиків. Сьогодні в арсеналі взяв з собою ще пікер, взяв з собою з наживки кукурузку. Попробуємо відфільтрувати е, рибку. Може, на кукурузку буде крупніший карасик брати. Удочки вже закинув, пікерок вже закинув. Закинув трошки кашки. Так що подивимось, що вийде з цієї риболовлі. Пікерок. Куди ти?
Ось, бачите, на кукурузку з підсадкою опариша клюнув такий карасик. Ну, вже більш-менш. Кажу, кукурузка трошки фільтрує. Перший. Ловимо далі. Будемо старатися в одне і те саме місце. Тут дистанція невелика. Сьогодні неділя. Рибалок, бачу, йдуть, йдуть. Знову буде аншлаг конкретний. Того і довелося їхати майже в ніч. Зараз на вудочки до кукурузи підсилю опаришем, бо дуже скучно. Стоїть, бачу, рибка там гуляє на прикормку. Прийшла, а кукурузку з'їсти не може. Іди сюди. Оп. От. Дивіться, які караски. Може бути. Ловимо далі. Рибалка сусідній дав мені трошки макухи в обмін на кукурузку. До прикормочки її.
Ух ти, ух ти, ух ти, нема. Нема. А я цей камишик мені мішає. Щось мені здається, що я перейду ловити чисто на пікерок. Удочки це така справа. А така в мене прикормочка. Ух ти. Ух ти. Кльово. Карасик. Ой, йоханий бабай, тут такий берег. Дивіться, який карасик. Файнецький. Ловимо далі. Кукурузка і два опарика. І попадається добренький карасик. Це мені подобається. Бо на черв'яка тут мелочушка. Даже три опарика. Краще зловити десять на нормальних, чим п'ятдесят дріботя. Закидаю все одне і те саме місце. Зроблю там велике п'ятно з прикормки, потім вже буде її менше.
Ще рибаки підходять. Малютка. І так, хлопці, завершу свою риболовлю. Рибалок дуже багато. Сьогодні неділя, ще й вербна. Всі захотіли вийти на річку порибалити. Тому там дуже людно. Рибка клювала неохотно. Зловив десять карасиків. І така рибалочка. Починок задоволення своє я получив. Їдемо далі. Так що з вас підписка на канал і очікуємо нове відео. Все, пока, до зустрічі, бувайте.